Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з Алоксем та Зеленою шляпою граємо в Murder Mystery 2.
Всім привіт, дорогі друзі.
І Зелена шляпа, поздоровайся теж.
Всім привіт.
Ну що, друзі, мене все трошки тут залагало. Зараз почекайте. Все, нормально, друзі. Так, і як це грати, цей, Алоксел, розкажи.
О, в тебе буде, дивися. О, Саня, Саня Мардер!
Murder? А я цей, я звичайний, я зелений.
Да, він убійця.
Можеш мене вбивати, зелена шляпка?
Він Мардер. А ти хто ж? А я должен убивать вас?
А тут надо мячики собирать еще?
Да, только. Да, це ж надо.
О, я нашел якусь секретку тут, наверное. Да, я нашел секретку в картине. Ну, в стене.
Стоп.
Я убийца. Я хочу убить хотя бы кого-то.
Як він murder. Це, наверное, важко грати.
Макс, хочеш прикол?
Да.
Макс, хочеш прикол? Я шериф. Я шериф.
Окей. Друзі, ви почули? Він шериф.
Так,
А чому мене лагає?
я хочу.
Стой! Стой,
Я хочу.
у мене все лагає. Я в воздухі десь. Я хочу розстебнутися.
Друзі, я не знаю, як це грати взагалі. Україмен. Тобто, Алоксо, можеш мені розказати, Ріл, як це грати?
Що ти виграв?
Як це грати?
А в тебе якого кольору було?
У мене зеленого. Ну, я знаю, якого кольору то, але як це грати? Ну, червоне це murder.
Тобі треба не вмирати. Тобі треба збирати ці шарики, там, купляти ножики.
О, я виграв.
Я бачу Макса. Я бачу Макса.
Я виграв.
Я бачу Макса.
Я виграв.
Так.
До речі, друзі, дуже вам вдячна за 21 підписника та за 200 просмотрів на Cheese. Та якщо хто мені на цьому відео напише якийсь коментар, тому буде донатити 20 робаксів. І так, а тут тебе треба голосувати, Алоксо, да?
Пиши, пиши, да.
Я хочу.
Давай за банк.
Да, давайте банк, банк, да, давайте банк.
Давай за банк.
Loading map. А тут якийсь код, lobby, lock. Я, друзі, це ніколи не грав. Кому подобається ця гра, напишіть коментарі, я буду знімати. Я хто? Я опять зелений. Ну, як це зелений, як це об'яснити?
Я теж.
Ну, звичайна людина тоді буду говорити.
О, зелена шляпа теж зелена.
Окей, тоді я буду тікати від всіх. Я ні до кого не буду підходити.
О, зелена шляпа і зелений. <laughs> Жутко.
О, давай
Стопе.
Мене сразу вбили.
подивимося. Та мене теж.
Ми теж вбили. А, він, наверное, лівнув з гри. А, він шерифа вбили. Murder is one. Блін.
Блін, ма.
Я думаю, друзі, що це за чорний екран такий у мене?
Давай еще.
Це мене вбили так. Окей.
Я убив.
О, а він пише easy.
Що пише із?
Так, яка карта? Яка карта? Я хочу. Давайте.
Ой, я...
Да, танчики, танчики. Я, до речі, на цій карті наче колись грав.
О, чисто всі люди тут.
До речі, друзі, я колись цю гру грав 2 роки тому, але тут якесь, я бачу, нове обновлення вийшло якесь тут. Скільки цікаво, тут обновлення вийшло, якщо я 2 роки тому грав. Мені дуже цікаво.
Окей, погнали, я уже хочу.
О, ні, друзі, мене сідає мій комп'ютер.
Интересно, ким еще?
Де я знімаю?
Я риф, я риф.
Блін.
Ти якого?
Я зелений.
Ти якого?
Я звичайний. Я звичайна людина.
А знаєш, якого я кольору?
Якого?
Синего, синего.
Синього? Ого.
А я риф, я риф.
Victory!
Я виграв. Я виграв.
Сразу прямо вбив?
Да, я вже виграв сюди.
Ого. Блін, як так? Івано. Його звати. Його звати Іван.
Не.
Цього чела, кого він убив. Ой, друзі. Давайте бан, давай банк, банк.
Я вже виграв туди бата.
Блін, то ще, наверное, ботик.
Банту, банту. На банту.
Друзі, real. Я колись грав 2 роки тому. Тут якась була. Ну, класна була гра тут, але скільки обновлення вийшло, я не знаю. О, івент. А що це за івент м'ячиків? А, так тут надо мячики собирать. Надо 100, 250, 400, да? Я бачу.
Ну, я не знаю. Я не знаю.
Summer 2000.
О, я риф, я риф, я риф.
Блін.
Ти якого?
Зеленого.
А знаєш, якого я?
Червоного.
Красного, красного, сразу говорю, красного, красного.
Красного.
Вау!
Меня не убивать.
<laughs> Ні! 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 Ні, свали!
Ну, я тебе не вб'ю, я
Свали!
Не убивай меня!
Не вбивай мене, Алоксом.
Окса, не убивай, пожалуйста, меня!
Максимка, иди сюда.
Не убивай меня, окей?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Максимка.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я бачу Юкрен мене. Друзі, ви бачили його? Що це він?
Максимка.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тут можна якось ускорятися.
Я бачу, иди за мной, вот.
Максимка.
Вот он, вот.
Ні, друзі. Ні.
Иди за ним, Вань.
Ні.
Я тебе буду подсказывать. Он тут, он тут, он сюда,
О, да.
Я в секретку.
он сюда пошел. Он сюда. Он сюда.
Ні, застрял. А ні, тут може вийти з цієї секретки, ось я нашел.
Максимка!
Не, ні. Ні, ні, ні.
Привет, Максим.
Ні.
Максимка!
Хватить, свали від мене.
Я
Максимка!
О, я на другий поверх цей Адалоксила.
Максимка!
Все, я далі буду ці шарики собирати.
Максимка!
Друзі, ви чули, так як на мене говорили?
Максимка, привет!
Максимка, як на мене говорили.
Максимка!
Ти мене уб'єш.
Ну, чисто по приколу за челом бегать.
Свали.
Да ну, Максимка!
Кто стреляет? Кто стреляет?
У нас ніхто не стріляє.
Максимка! Ваня!
А скільки у цей, Олекса, скільки у пушки перезарядів?
Юкрейн, Максимка тут!
Не знаю.
Юкрейн! Юкрейн, Максимка тут!
Скільки?
Юкрейн, Максимка тут!
Наверное, один тут.
Максимка!
Ти мене не уб'єш ніяк.
Я знаю. Ты...
О, я в банку! Ми в банк пробралися, де куча грошей цей.
Лучше второй.
Мы банк
А где банк?
Ой, тут. От, subscribe у чела якийсь є.
Да, я
Subscribe.
Меня убили!
Кто?
Меня убили. Там. Наверху.
Ти бачив, хто вбив?
Ні.
Зелену шляпу.
А тут чела, у мене тут чело було, пішли. У мене тут чела когось було тут. Стой. Шерифа, я знайшов шерифа, ось він.
Я здох.
Тебе вбили?
Да.
Смотрите! Глеб! Ой, случайно.
Так. Так. Цей, як тебе вбили? Він просто на рандом?
Та я только спустився, я вже умер. Я еле-еле спустився.
Ну, я бачу, що у нього був пестик. Ой, давай summer, давай real summer. Давай літо.
Максим!
О, да, я це обожаю.
Сюди, сюди, реально.
О, да-да-да. Максимка!
Ну, зелена шляпа, хватить.
Вообще не зона кофта, ну ладно.
Ні, зелена шляпа йому більше заходить. Скажіть, друзі. Напишіть, як його краще називати? Зелена шляпа чи зелена кофта?
Я Риф.
Якого кольору?
А я шериф.
Я тоже Риф. И Украин Риф.
Ні.
А як стрілять? А, тут можна пестик взяти в руки.
Не стріляй! Не стріляй, тобі щас палять.
Чому у мене пестик в руках є?
Так, Юкрейн, здорово.
Ну, не в руках.
Здорово, лысый. Что ты паки-паки или на мандайке? Так, Юкрейн, можно я за тобой пойду?
А хто цей? Хто у нас мордер?
Макс, а польський приїхав?
Мардер. Ні, не приїхав ще.
Блін, ладно.
Ай, Юкрейн.
Так.
Чого ти мене в ловушки?
Як його називати, український чи польський? Я не розумію.
Він теж.
Польський. Польський.
Стафром. А де мордер? Знаєте, хто мордер?
Так, так, опа, ну
А тут може бути більше шерифів? А тут може бути два шерифа?
Що?
Тут може бути два шерифа?
Ні, я рич.
Тільки один, да? Я зараз на вулиці.
Где ты на вулиці? О, здорово. О, Макс. Макс, здорово. Макс. Макс.
Тут чило чисто перепорнув якогось фіга.
Ого, скільки тут монеток багато. Так, друзі. Ради такого контенту підписуйтесь на канал.
Я покопаю.
Реально, друзі, підпишіться на цей канал та вліпіть лайк.
Я на Димору покупаюсь.
О, ти виграв.
Як?
Я покупаюсь тут.
Блін, ото я тільки один перезаряд.
Чел, походу, лівнув.
Норм.
Хто виграв?
Да.
Ти?
Да, я виграв. Я виграв морд. А, цей субскрайб, він був перед тобою прям, да?
Да, це він.
Ого, ще раз біч.
Вічно є?
Да, ще раз. Let's go. Я ще будь модером хоч раз. Ладно.
Я хочу, а жалко, що там нема медика, я би був медиком.
О, медик, це, наверное, був раніше, да? А я пам'ятаю, що були наче заморозка. Заморозка ще наче була, пам'ятаєш? Заморозки ще були. Будь ласка, щоб я був.
Я не вірю. Я
А,
Я красный цвет, я красный, я
не вірю.
я зелений.
красный был. Я красный.
Зелена шляпа красна.
Окей, тоді зелена шляпа нас може вбивати. О, я пішов в спа. Я зараз в спа.
Яка мене сразу вбили?
Його вбили вже зелену шляпу.
<laughs> Друзі, як вам подобається його Алоксом називати?
Мінус бабка.
Алоксом чи Ukraine Man? Ви напишіть коментарі та про зелену шляпу написати.
Так,
Його називають зеленою шляпою чи зеленою кофтою?
Називай мене просто Алекс.
називати.
Напишіть.
Називай мене просто Алекс.
Алекс.
А ви мене Ukraine можете назвати, пожалуйста?
Або і напишіть в коментарях, як називати зелену шляпу чи зелену кофту. Отак напишіть.
Зелений обоб.
О, я, або другим я придумайте, як хочете.
О, дивіться, хотел один, ого, хотел один.
Фото один, окей, го.
Я на голові у вас.
Т2. Я хочу бути мордером. Мардером хоч раз. Ніколи не був. Емоджі. Я можу танцювати.
Чек.
Ай. Хто я, хто я, хто?
Я реп, я реп.
Я зелений.
Хто? А це не знаєте, хто я?
Я зелений. Шериф.
Красный, красный, красный.
Другий раз.
Красный, красный.
Да, я сейчас красный.
Только не вбивай мене.
Що вона лагає? А, все.
Так, можеш мене убити?
А що таке?
Yes! Ми виграли!
Я не виграв. У мене, я не знаю, я просто показав ножик.
Victory! Тебе вбили.
Я просто случайно.
<laughs>
Не понял? Не понял.
А друг друга. Ой, друзі, я такого ще ніколи не бачив, щоб друг друга.
Я теж.
Я теж.
Ти вбив.
Я теж так не бачу. Друзі.
Підпишіться на Макс Гейма. І я на і цей.
Гейма.
Я скину ссылку на мій канал внизу. Підпишіться теж.
Та я можу теж скину. Ну, окей, ти скинеш.
Я
Я був так близько біля Мардера. Ну що ж, друзі, тоді на цьому будемо закінчувати. Україна, хочу сказати в кінці.
Я скину ссылку в коментарі. Всім пока-пока!
Пока-пока, друзі.